Буває, що з пропозиціями клієнтів поводяться ось так. А буває, що ось так. Ми ж в Uklon працюємо зовсім інакше. Терпіння! Зараз все покажу. Трохи магії монтажу. Ми в саппорт-відділі Uklon. Звідки б не надходили фідбеки, жоден з них не вислизне з рук наших менеджерів. А ось і пропозиція від нашого клієнта Миколи. Він пропонує додати функцію виклику багатьох авто відразу. А такі пропозиції від клієнтів потрапляють до інженерів Uklon. Вони знешкоджують баги, додають нові функції та вдосконалюють додаток. А це що? Будиночок? Відгук від Артема. Він не знайшов кав'ярні на карті у додатку. А це вже задача для наших картографів. Повірте, якщо необхідно, вони знайдуть потрібну адресу і на північному полюсі. Основна їхня задача – вдосконалювати вже існуючу карту, в тому числі додаючи адреси, які не знайшли клієнти. А де картографи, там і дизайнери. Вони допрацьовують інтерфейс візуально. З одного боку, додаток має бути зручним у користуванні, а з іншого мати стильний вигляд, як з обкладинки. Дизайнери просто боги. То як поміж собою пов'язані ваші відгуки та Uklon? Все просто. Кожна ваша пропозиція, оцінка, відгук робить Uklon краще. Але це ще не все. Ми хочемо бути ще крутішими. Закидайте нас своїми фідбеками. І я теж приєднаюсь. Гарних вам поїздок, котики!